Сьогодні ми будемо говорити про роль харчування на шляху до особистого успіху. Одразу починаєш згадувати якісь продукти, які, можливо, не корисні чи там заборонені після, наприклад, шостої години. Паста чи авокадо тост?
Паста.
Паста чи оселедець?
Паста.
Паста чи дубайський шоколад?
Паста.
Обирай. Бургер чи паста?
Паста.
Паста чи авокадо тост?
Паста.
Паста чи оселедець?
Паста.
У нас прямо паста сьогодні, я не знаю, номінант номер один.
Насправді це все демонізація продуктів. Немає корисних продуктів чи некорисних.
Ми будемо проводити краш-тест харчових звичок генеральної директорки Oriflame Україна Нана Еліави. Дівчата, вірю, що цей епізод стане корисним для вашого здорового харчування. Привіт всім дівчатам на шляху до топової версії себе. Це проект Beauty Insider Blog, який мотивує, надихає, щоб ти діяла і досягала. Мене звати Оля Воробйова, і сьогодні ми будемо говорити про роль харчування на шляху до особистого успіху. На перший погляд, теми взагалі не closely connected. Але, повірте, увага саме до таких неочевидних складових може прискорити швидкість ваших досягнень в сотні разів. Ми знаходимося в самому центрі Києва, тож давайте для початку дізнаємось, що оберуть українські дівчата, щоб підживити тіло у рубриці Beauty Blitz. Привіт, як тебе звати?
Настя. Привіт, мене звати Лєра. Я Саша.
Мене звати Каріна.
Каріна, у нас сьогодні бліц по здоровому харчуванню і маю до тебе запитання, на які необхідно відповідати дуже швидко.
Добре.
Готова?
Так.
Давай. Бургер чи паста?
Паста.
Паста чи авокадо тост?
Авокадо тост.
Авокадо тост чи оселедець?
Авокадо тост.
Авокадо тост чи сало?
Авокадо тост.
Авокадо тост чи дубайський шоколад?
Авокадо тост.
Авокадо тост чи вівсяні пластівці?
Вівсяні пластівці.
Вівсяні пластівці або лате?
Лате.
Лате або апельсиновий фреш?
Апельсиновий фреш.
Апельсиновий фреш або молоко?
Апельсиновий фреш.
You well done. Каріна, я дуже дякую тобі за твої відповіді, і в мене для тебе є подарунок, який збагатить твій фреш. Це пребіотичний напій з харчовими волокнами, який покращує роботу кишківника. Тримай, насолоджуйся і кайфуй.
Дякую велике.
Бургер чи паста?
Паста.
Паста чи авокадо тост?
Паста.
Паста чи оселедець?
Паста.
Слухай, а чому паста і паста?
Просто люблю її.
Добре, паста чи сало?
Паста.
Паста чи дубайський шоколад?
Паста.
Паста чи вівсяні пластівці?
Вівсяні пластівці.
Вівсяні пластівці чи лате?
Лате.
Лате чи апельсиновий фреш?
Ой, складно, складно. Лате.
Лате чи просто молоко?
Лате.
Бачиш, як ми з тобою несподівано від пасти все-таки перейшли на лате. А чому лате, розкажи?
Я просто обожнюю каву. Це просто рай для мого шлунку.
Слухай, я тобі пропоную підсилити трошки свій раціон харчування. Я тобі хочу від шведського бренду Oriflame презентувати пробіотик, який містить в собі просто шалену кількість корисних бактерій. Що сімдесят відсотків нашого імунітету лежать в нашому кишківнику.
Так.
І саме завдяки корисним бактеріям. Тому покращуй свій імунітет разом.
Дуже дякую.
Обирай, бургер чи паста?
Паста.
Паста чи авокадо тост?
Паста.
Паста чи оселедець?
Паста.
У нас прямо паста сьогодні, я не знаю, номінант номер один. Добре, паста чи сало?
Паста.
Паста чи дубайський шоколад?
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад або вівсяні пластівці?
Дубайський шоколад.
Дубайський шоколад або лате?
Лате.
Хм, лате побило дубайський шоколад? Unbelievable. Лате або апельсиновий фреш?
Фреш.
Фреш або молоко?
Молоко.
Тоді у мене для вас є подарунок, який просто як рідний співвідноситься з молоком. Це meal replacement, яким можна замінити будь-який основний прийом їжі, і він розбавляється молоком.
Супер.
Та? Тому двісті п'ятдесят мілілітрів молока збовтали з однією столовою ложкою, і у вас готовий поживний основний прийом їжі. Я вам його дарую.
Дякую.
Бургер чи паста?
Бургер.
Бургер чи авокадо тост?
Бургер.
Бургер чи оселедець?
Бургер.
Бургер чи дубайський шоколад?
М. <laughs> Е, Бургер.
Бургер. Окей. Бургер чи вівсяні пластівці?
Бургер.
Бургер чи апельсиновий фреш?
Бургер.
Бургер чи молоко?
Молоко.
Саша, скажи, як так, що молоко в тебе перемогло бургер?
Тому що я дуже люблю молочну продукцію. І, в принципі, молоко дуже люблю з кавою, на сніданок з кашею. В дитинстві постійно на ніч пила молоко пряжене. Не знаю, це вже як звичка така.
І те, що добре буде поєднуватись з твоїм улюбленим молоком, це ось такий коктейль Natural Balance, який можна використовувати для перекусів. Його насправді можна робити на воді, на йогурті, на кефірі і на молоці також, додаючи ще різні фрукти, які ти любиш за смаком, і створюючи собі дійсно корисний перекус, який насичений білками. Тому я тобі його дарую, насолоджуйся нашим продуктом від Oriflame і молоком.
Супер, дякую. Клас, дякую дуже.
На черзі рубрика «Б'юті-поради». Збалансоване харчування – це основа основ, від якої залежить буквально все.
Це прямо впливає на наш емоційний стан, на нашу мотивацію, на нашу продуктивність і на наш мозок. Помічали, коли після обідньої перерви, де з'їли зайвого, вже не можете нормально працювати? Це про те саме і про славнозвісне легке відчуття голоду після прийому їжі. Вже скоро детальніше про це нам розкаже наш стар-експерт. А поки що я традиційно ділюся загально прийнятими та перевіреними порадами і своїми напрацюваннями в області харчування. Орієнтуйся на три прийоми їжі та два перекуси. Звучить ніби багато, але фішка в розмірі порцій та виборі продуктів. Не перевищуй триста грамів для основного прийому їжі та сто п'ятдесят грамів для перекусів. І слідкуй, щоб п'ятдесят відсотків порцій завжди складалися з зелені, салатів або овочів. двадцять п'ять-тридцять відсотків зі світлого м'яса або риби, або морепродуктів та двадцять-двадцять п'ять відсотків складних вуглеводів – гречки, кіноа, рису або пасти. А як же калорії, спитаєте ви? Можна поговорити і про них. Врахувати норму калорій на кожен день можна за допомогою маси безкоштовних калькуляторів калорій, формул, де можна підставити свої дані. Та головне – це потім враховувати їх в їжі. Всі ці поради відносяться до свідомого здорового харчування, які допоможуть тобі тримати форму або за бажанням знижувати вагу. З власного досвіду я можу сказати, що легко втратити п'ять кілограмів за місяць, користуючись нашими продуктами, замінниками їжі Meal Replacement, які вже враховують всі необхідні макро- і мікроелементи, білки, вуглеводи, а також навіть жири для того, щоб твоє харчування не втрачало в якості. Зацікавилась? Тоді подивися наш проект My Velocity Resolution. Ти знайдеш там корисні поради, меню-конструктор, готові схеми харчування, формули по прорахунку калорій та, власне, твого Б Ж У. Користуйся цим всім і отримуй кращу версію себе. А для глибшого занурення у питання фізичного харчування, як і обіцяла, запрошую вас поспілкуватися з досвідченим експертом цього напрямку. В нашій рубриці «Б'юті гості» сьогодні відомий нутриціолог, а також тренер Дмитро Шевченко. Діма, привіт!
Привіт. Привіт.
Почнемо з такого невеличкого а, тесту, де короткі питання, короткі відповіді.
Готовий.
Готовий? Чи корисне харчування – це щось, чому можна навчитися самостійно?
Насправді корисне харчування, якщо є певна ціль, то цілком можливо прийти до цього і навчитися це все робити самостійно. Для цього треба вивести собі певний режим, зробити собі ціль і Трошки дотримуватись.
Трошки дотримуватись, ми готові. А якщо сильно?
В будь-якому випадку треба читати інформацію на рахунок того, як прорахувати калорійність, як прорахувати свої Б Ж В для того, щоб була достатня кількість білків, жирів, вуглеводів, і щоб ні в якому разі не лишитися голодним або переїдати свої калорії.
Діма, ти коли на мене дивишся, мені одразу хочеться втягнути живіт. І одразу починаєш згадувати якісь продукти, які, можливо, не корисні чи там заборонені після, наприклад, шостої години.
Насправді це все демонізація продуктів. Немає корисних продуктів чи некорисних і шкідливих. Є класний раціон, який буде мати в собі певні речовини, білки, жири, вуглеводи, мінерали, і є шкідливі. Це бургери, морозиво, алкашка і в такому форматі. І на рахунок того, що після шостої години не можна їсти, це також повний бред. Тому що, ну, особисто я, останній прийом їжі в мене може бути відбуватися там десята-одинадцята година вечора.
Але я знаю, що це також залежить від того, коли саме ти лягаєш спати.
Я можу поїсти в одинадцятій і е, лягти спати з гарним настроєм. І на рахунок їжі, от є класний раціон, є шкідливий раціон. Тому що класний раціон, якщо ще е, робити разом з тренуваннями, то це взагалі комплекс, який дає тренування, який дає ходьба і правильне харчування, дає дуже е, позитивні результати.
А скажи, класний раціон – це раціон, в якому що має бути там в фокусі?
Класний раціон дуже добрий. Це коли в тебе є певна норма білка, мінімум це виходить на кілограм маси тіла півтора грама.
Угу.
Півтора там і вище. Це, це якщо ти тренуєшся, такі базова фізкультура.
Це якщо ти тренуєшся чи ні?
Якщо для повсякденної людини, яка, ну, не тренується, їй буде достатньо там один, один і два грама білка. Жири там на нуль вісім на, на кілограм маси тіла. А вуглеводи там вже прораховуються по формулі. І найперше, що я постійно кажу своїм клієнтам, це не треба нікуди спішити. Тому що коли вони набирають вагу, вони набирають вагу протягом там рік, два, три.
Довгого періоду.
Та, а потім, коли лишилось два місяці до літа, вони кажуть, я хочу, щоб я схудла за два дні. Неможливо там скинути десять кілограмів за два дня, тому що це буде дуже шкідливо для твого організму.
А скажи, чи правда, що лише одне здорове харчування може привести тебе до омріяної е, фігури?
То, як ми виглядаємо, сімдесят-вісімдесят відсотків залежить від харчування. Але е, якщо робити все в комплексі, е, тренування, якщо люди там кажуть, що в них немає часу на тренування, то найважливіший такий лайфхак – це ходити. Мінімум, ну, сім тисяч кроків – це приблизно п'ять кілометрів. Я, наприклад, день я ходжу в тренажерний зал, а через день я находжу кроки.
Чи правда, що правильне харчування позитивно впливає на фізичний, ментальний і навіть загальний в цілому стан організму?
Їжа – це найлегший спосіб дофаміну в нашому житті.
Коли люди правильно, збалансовано харчуються, вони получають певну енергію. І від цього залежить, як буде проходити в них день, в нас. Тому що якщо, коли людина голодна, людині набагато тяжче втримати свій гарний настрій, свій такий енергетичний баланс на рахунок того, щоб не зірватися.
А скажи, чи правда, що більшість успішних людей дійсно притримуються здорового харчування?
Як я то пов'язую? Коли ти робиш собі певний режим по харчуванню, коли виставляєш собі графік, починаєш з малого. Це є така дуже класна звичка розподілити свій день на сніданок, обід і вечерю. Зробити це в певний режим, щоб ти, коли ти просинаєшся, ти вже не думаєш на рахунок того, як спланувати тобі свій день. Ти починаєш, знаєш, що в тебе там сніданок з дев'ятої до одинадцятої. В цей період часу ти снідаєш. Обід в тебе там з третьої до п'ятої. І вечеря в тебе там з сьомої до восьмої. І це дисциплінує тебе. Ця дисципліна, вона потім відображається на роботі людей.
Ти як нутриціолог, як тренер, як би ти підказав нашим глядачам розрізнити справжнього професіонала від самозванця?
По-перше, адекватний нутриціолог, він ніколи не буде обмежувати, робити якісь заборони на солодке, на, там, на, на улюблені продукти клієнта. Він буде питати не тільки про те, скільки ти сьогодні з'їв білка, там, жирів, вуглеводів, а він буде цікавитись, який в тебе був сон. Тобто він не тільки про харчування буде питати, він, він, він питає про тренування, про ментальний стан, про те, як, як ти спиш, скільки ти спиш, тому що е, да, сон – це також одна з головних складових нашого життя.
Чи є якийсь кейс, яким ти особливо пишаєшся? Супер результат, який вражає. Є такий?
Суперрезультат – це результат, да, мінус тридцять кілограмів. Дивись, якою була мінус двадцять п'ять сантиметрів в талії.
Вау! Це дійсно заслуговує на аплодисменти, лайки <laughs> і класні коментарі. Супер. От скажи, з чого почати тут і зараз, отакі перші кроки до е, омріяної форми, фігури?
п'ятдесят відсотків успіху – це є бажання. Треба собі, собі поставити, навіть прописати ту ціль, яку ти хочеш зробити. Найважливіший крок – це все робити поступово, щоб не було ніякої спешки. Потім не треба себе обмежувати в харчуванні. Прораховувати це дефіцит калорій в їжі, це тренування, це здоровий сон.
Угу.
Все вкупі воно буде давати дуже і дуже гарні результати.
Просто зараз рубрика «Б'юті дії», в якій ми попросимо нашого експерта продемонструвати його знання на практиці тут і зараз.
Сьогодні наша практична рубрика буде трохи екстремальною, адже ми будемо проводити краш-тест харчових звичок генеральної директорки Oriflame Україна Нана Еліави. Нана – грузинка з українським серцем, і я впевнена, що вам буде цікаво послухати, як її досвід вписується в дуже інтенсивний робочий графік бізнес-леді.
Привіт, привіт.
На...
Привіт, привіт.
Нана, в мене до тебе сьогодні є такий спонтанний квест запитань разом з Дмитром Шевченком, відомим е, дієтологом і тренером.
Так.
Special for you, Дмитра є чотири запитання, які він хоче уточнити.
Добре, я слухаю вас.
Ну так зразу не в брови, а в глаз. Перше запитання. Як почався твій день на рахунок харчування? З чого ти почала своє, своє харчування сьогодні?
That's not the question for today because it's not the normal day. It's not what usually happens. I started my morning today with uh, two eggs and a cup of coffee. And I have quite a busy, busy schedule. And what saves me during the day is the meal replacement uh, from Oriflame. That is my lifesaver, honestly.
Два яйця ми тобі вибачаємо, тому що ти перекрила це поживним коктейлем. Але ми маємо ще одне запитання.
Як відбувається твоє тренування і взагалі чи тренуєшся? Ходиш в зал?
Oh, I'm so proud of that question now because I started a very consistent workout around five months ago. Uh, so I go to the gym five times per week. Out of five, three times I have weight exercise and two times is cardio. And on Sunday, I just relax. I don't go to the gym. But yeah, I do it consistently and I enjoy it a lot.
П'ять тренувань – це, звичайно, вражає.
І компліменти від оточуючих.
Дмитро каже, що помітно. Так, слухай, у нас до тебе є ще два запитання.
Від яких продуктів ти взагалі не можеш відмовитись?
But the thing is about limitations, about the portions. Uh, enjoy eating food and uh, sweets. I do it. I never say to myself, no, you don't eat sweets at all, but I do it in a very limited quantity.
Нана, здається, секрет твоїх тренувань розкрито. Ось чому ти тренуєшся. Ти просто любиш себе побалувати чимось смачним.
Чому саме такий режим вибираєш дня? Як по харчуванню, так і по спорту?
Uh, I need to spend a, a, a physical workout time in the gym. Uh, that is good for my brain, that is good for my mood, and that is good for my health. So I think that is that is all. That's the main decision. Uh, I think that the most uh, success part is that that I made decision uh, that I needed to be effective at work and I needed to be healthy for my family, first of all, for my kid who is eight years old, who needs his mom to live a long life and be healthy and beautiful.
Знаєш, я думаю, що ти справжній приклад для дівчат того, як можна, будучи успішною, яскравою і при цьому встигаючи все, показувати те, що і тренування, і харчування можливі в житті кожного з нас. Ми тобі дуже дякуємо з Дмитром за відповіді. Ми зараз відключаємось і далі будемо з Дмитром пліткувати про твої відповіді. Сподіваюся, він скаже щось хороше.
Дуже дякую, друзі. До побачення, до нових зустрічей.
Приємно було познайомитись, дякую.
Ти як експерт можеш тут за щось похвалити, а десь може щось додати?
Звісно, тут може бути тільки похвала на рахунок її тренування. Я дуже здивувався, що вона займається п'ять разів на тиждень. Це говорить про те, що в неї дуже класна дисципліна. А коли є дисципліна, тоді є дуже потужні результати. Тому що коли людина починає працювати на мотивації, мотивація вона сьогодні є, а завтра немає. А Нана вона дуже класно все робить. І на рахунок того, що ми її підловили, що вона з'їла тільки два яйця за один день, те, що вона так, ну, мало калорій з'їла, то нічого страшного, тим більше, що вона споживала протеїн, який має дуже багато білків і що дає почуття ситості. Ну, вона вирівнює свій баланс для того, щоб була сила, була енергія для того, щоб робити.
Я хочу тобі сказати дякую і подарити подарунок від компанії Oriflame.
Ого.
Я сподіваюся, що ти тут знайдеш смачненьке для себе.
Обов'язково.
Ти дуже багато разів звернув увагу на білки, тому їх в корзинці найбільше.
Білочки я люблю дуже. І вам дуже дякую за запрошення.
Дякую.
Надіюсь, до зустрічі.
Дівчата, вірю, що цей епізод стане корисним для вашого здорового харчування. Давайте коротко підсумуємо, що ми сьогодні дізналися. По-перше, створюй свій режим дня. По-друге, ходи пішки мінімум сім тисяч кроків на день. По-третє, не забороняй собі улюблені продукти, але контролюй їхню кількість. Це був проект Beauty Insider Blog. Чекай на вихід нового каталогу Oriflame разом з виходом нового епізоду. До зустрічі за три тижні!